Делулу. У мене асоціація з якимось африканським племенем, хоча я розумію, що це не так. Кріпово. У мене, як я коли займався спортом, це що скріпатура, спорт, якось так, коли м'язи болять. Так, цікаво. Флексити. Flexible, гнучкий, бути гнучким. Напевно, що це правильно сказав. Бо бачу їх вперше. Brain rot. Я знаю, brainstorm – це коли проводимо якусь там мозговий штурм, а brain rot, напевно, щось в тому напрямку. Пікмі. Взагалі немає жодних асоціацій, тому не буду навіть видумувати. Але точно вивчу. Зрос. Зрос. Ну, очевидно, щось або негативне, або щось зрозуміле. Якось так.